Всім привіт! З вами я, Лана. Давненько не чулись, не бачились, але сьогодні ось вийшла на природу, справжня весна, краса. І захотілося мені сьогодні просто тут розкласти швиденько розклад на тему місячного затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня. А воно цікаве тим, що це, ну, такого собі роду перезавантаження, тому що відбувається воно на кармічних вузлах, і це значить, що нам потрібно, людству потрібно відпрацювати все ж таки якусь карму. І, звісно, ці енергії накопичувались, накопичувались доволі довго, бо саме таке місячне затемнення на таких вузлах проходить <clears throat> нечасто. Повний цикл – це вісімнадцять з половиною років, напівцикл – це діліть надвоє, дев'ять-вісім років приблизно. І поверніться назад, подивіться, що там відбувалося, у вас можуть бути повторення подій. Взагалі, тут, знаєте як, ключове, що потрібно розуміти, це те, що, те, що може виплисти те, що було вами давно якось підзабуте, підзакинуте. Вже колись давно розпочате, потім ви його відклали, і ось зараз може так статися, що ці давні події, відкладені справи, якісь чи то стосунки, чи то дійсно бізнес, справи, творчість, робота, все що завгодно, воно, спорт, можливо, воно все було колись там відкладено по якимсь причинам, закинуто і зараз може повернутися. Те ж саме може стосуватися і відношень з людьми. І ось тому, так як людей багато, карми всілякої напрацьовано багато, Хочеться подивитися на рунах для тих, хто дивиться цей розклад, що покажуть руни, як вплине це затемнення місяця саме на вас. Тож покажіть нам руни, як вплине місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни, як вплине. Так. Дивіться, тут у вас дійсно руни показують. Була призупинка, призупинка руху, призупинка, можливо, навіть е, руху по життю, не, ну, як, знаєте, тут може матися на увазі як просто призупинка якоїсь <clears throat> відкладення якої, якоїсь подорожі, наприклад. Можливо, хотілося кудись поїхати, і ви це відклали, призупинили, бо були якісь перешкоди, то зараз буде можливість це все знов-таки задіяти, запустити всі процеси, щоб цей рух відновити. Якщо це не про подорожі, а просто про життєвий рух, рух по життю, про життєву дорогу, про напрямок. Тут також були якісь перешкоди, і ви призупинили. Можливо, вам подобалось те, чим ви займаєтесь, це було ваше м, направлення, да? Але чомусь так трапилось, що була призупинка, пауза, заморозка. Могла ситуація просто підвиснути, підвиснути, бо не знаходилося, може, знаєте, як виходу, не знаходилося рішення. І ось зараз на цих кармічних вузлах є можливість запустити нові процеси, почати новий рух. Якщо хотіли і не змогли кудись вирушити, то є можливість поїхати, полетіти, переміститись, переїхати. Якщо ви закинули, наприклад, банально спорт, ну, от перестали займатися спортом, то також є можливість почати більш рухливий спосіб життя. Добре, покажіть е, точніше руни, про що ось тут.
Так, ну тут було щось, да, <clears throat> не просто призупинено, а, можливо, було і відмова від чогось, щось було зруйновано. Можливо, тут зруйнувалися якісь стосунки, можливо, зруйнувалися якісь відношення. Так як кармічний вузол в дівах, то тут багато є відсилок на робочі моменти, на бізнесові моменти, на ті моменти, які відповідальні за заробітки. Тут, можливо, ви десь не просунулися раніше в роботі, в бізнесі. Можливо, не втілили свої плани, мрії. Можливо, у вас підвисли якісь ситуації, прийшлося, можливо, відбулися якісь руйнування, якісь, як, на які ви особисто не дуже могли вплинути. Ну, можливо, тут стосувалося не тільки вас ця справа. Можливо, було <clears throat> щось зруйновано, і тому призупинилася оця ваша можливість рухатись по життю кудись, куди ви хотіли. Скажіть, ну, точніше, про що тут, що за рух, куди рух? Так. Ну да, тут, тут, бачите, руни показують рух до успіху. Можливо, у вас були амбітні плани, можливо, ви хотіли щось втілювати, були якісь задуми, ви горіли якоюсь ідеєю, ви сподівалися, що вона принесе вам успіх. Можливо, хтось дійсно горів своєю якоюсь творчістю, можливо, хтось бажав створити якусь нову справу. Але ви думали, що це ваш успіх, ваша перемога, ви сподівалися на це. І так вийшло, що щось вплинуло і призупинилося. Ви не змогли рухатись далі в цьому напрямку. Угу. Так, ну да, дивіться, дуже ясно і чітко руни говорять, що зараз є можливість запустити всі нові процеси для руху, причому проявляючи себе, не боятися проявляти характер, бути твердим в своїх рішеннях і намірах, але діяти чесно, по справедливості. Для декого тут є натяк, не для всіх, що ви можете запустити Оцей рух разом з якимось чоловіком. Ну, як знаєте, це може бути як бізнес-партнер, так і якийсь спеціаліст, з яким ви в зв'язці, да? Або якого знайдете, або вже знайшли, можливо, і він може запустити, допомогти ці процеси. Для когось це може бути партнер якийсь, тому що ну, не обов'язково тут маються робочі процеси на увазі. Тут може вам допомогти продвинути себе і допомогти рухатись по життю, і ваш власний, наприклад, чоловік, коханець, брат, родич, ну, взагалі, якийсь чоловік може допомогти вам в цьому. Чоловік. Цікаво. Ну, тут, знаєте, ще для декого може проходити, що є така вірогідність потрапити в бойові дії. Руна Тейваз – це руна воїнів, тому тут, ну, для когось, також не для всіх, але є така вірогідність потрапити в бойові дії, повоювати ще. Так, добре, для чого ви нам це показали? Покажіть, руни. На що тут звернути ще треба увагу для людини, яка зараз дивиться цей розклад? А руни кажуть, для того, щоб ви ні в коєму разі не звинувачували себе за те, що раніше у вас не вийшло. Щоб не гризли себе за втрачений час, щоб не корили себе за втрачені можливості. Чому ж по всьому свій час? Так, не корили себе за застій, за оцей, що був. Так. Ці процеси, які зараз прийшов час запустити, вони виведуть вас з застою і допоможуть комусь заробити гроші, комусь е, відчути нове бажання починати, починати якийсь проект, запускати заново те, що було призупинене. І не треба корити себе за те, що був цей застій.
Можливо, це було пов'язано з відсутністю ресурсу, з відсутністю власного внутрішнього ресурсу. Знаєте, як не хватило сили волі протистояти отим передрягам, які звалилися на вашу голову. І тоді ви не змогли, не змогли рухатись туди, куди би вам хотілося. Да, і ті, ті перешкоди, вони, можливо, навіть комусь прийшлося і виїхати звідкись, і кинути своє житло. І, можливо, знаєте, як ви, наприклад, вчилися на когось, починали професію, да, вам здавалося, що вона вам потрібна, вона вам подобається, але вона не змогла дати своїх результатів, бо щось трапилось, якесь руйнування. Прийшлось, можливо, дійсно покинути чи то роботу, чи то місце проживання. Ви думали, що це дасть вам успіх, а по ітогу все підвисло. Так, добре, покажіть руни, що допомагатиме зараз швиденько і во благо проробити, прожити, пройти ці кармічні вузли. Що допомагатиме? Так. Ну, комусь допомагатиме мережа, інтернет, нові технології, <clears throat> зв'язки, зв'язки з світом. А для когось тут в пригоді стане, ну, захист просто вищих сил допомагатиме. Залежно від того, чим ви займаєтесь і про що тут. Як інтернет, розвиток себе і просунення себе в інтернеті, так і, можливо, якщо ви займаєтесь, наприклад, езотерикою, магією, рунами, картами, то тут вам допоможуть самі вищі сили просувати себе, мабуть, час настав. Знаєте, девіз цього розкладу, <clears throat> скоріш за все, можна сказати, час настав. І допомагатимуть вам тут вищі сили. А заважатиме вам що? Покажіть. Так. Заважатиме вам старі помилки, заважатимуть. Якщо ви знов таки <clears throat> зробите те, що колись зробили, от помилкове, те, що вам шкодить, це вам заважатиме. Заважатиме те, чого ви не хочете. Якщо ви знову підете на поводу у того, чого ви не хочете.
Якесь власне зло. Знаєте, от я не хочу сказати ваше зло як зло, а от те, що вам шкодить, саме вам. І от воно вам і заважатиме. І воно було колись, і ви його знаєте. Ви знаєте, як би ви не хотіли проживати своє життя, як би ви не хотіли, щоб, щоб було повторення чого. Да? І оце вам заважатиме, якщо воно випливе, і ви почнете знову йти на поводу у того, чого ви не хочете. Добре, і по ітогу, що може бути? Так. По ітогу тут може бути, що все ж таки ви зможете окреслити свою потребу і закрити свою потребу, якщо ви, ну, пройдете ці кармічні вузли. Тут, можливо, тут дуже великий відсоток, ну, це зв'язано з роботою. Да? З роботою. <clears throat> І по ітогу вам прийдеться багато працювати, і ви зможете закрити свої потреби. Так. А хтось зможе, е, знаєте як, знайти себе у почуттєвій сфері, е, окреслити свою потребу не в роботі, а або ж і в роботі, яка пов'язана з почуттями. Для когось тут закриття потреби, ну тут, знаєте, як, що таке закриття потреби? Коли ви е, чітко розумієте, що без оцього я жити не хочу. Да? От мені отак подобається, це мій шанс, це мій, мені комфортно. І ось по ітогу тут хтось зможе все ж таки зрозуміти, як йому добре, як йому комфортно, а хтось і зможе зрозуміти, що це пов'язано з інтуїцією, з магією, з енергіями. Для когось тут про кохання, для когось тут про магію, про, скоріше, таку жіночу магію, да? Або ж про почуттєву сферу, якщо, наприклад, ваша робота пов'язана, ну, наприклад, з творчістю, з якоюсь, яка б'є по почуттям, викликає емоції.
Так, і <clears throat> це буде непросто, і це, як правильно сказати, це не, не кармічний урок, той, що е, іде як, ну, як е, неприємність, да? Вам буде здаватися, що вам важко. Важко. Вам буде здаватися, що важко почати розкручувати те, що було призупинено колись. Але ви зможете закрити свої потреби оцим самим, повернувшись до отого, що в минулому вам прийшлось закинути до якоїсь справи. Тоді ви пройдете свій кармічний урок. І це буде непросто, прийдеться потрудитися. Тут ви закриєте свої всі потреби, але це буде непросто. І це не наказання вам, ні. Це просто, знаєте, як не по долі, а по кармі, можна так сказати. Просто ці події будуть розвиватися, ну, не по долі, а по кармі. А якщо по кармі, воно завжди здається непросто. Да, будуть якісь, можливо, бажання все ж таки більш легкого досягнення. Тут можуть бути якісь непорозуміння з людьми на шляху на цьому. Можливо, буде хотітися відсторонитися від соціуму декому, або від якихось людей. Ну, от будуть, знаєте, такі гойдалки, не начебто потрібно виходити в люди, проявляти себе, рухатися, а буде хотітися, може, відсторонюватися. І що все ж таки по ітогу? Ну, а по ітогу руни показують, буде і ітог. По вкладенню і ітог, і врожай. Через деякий час вам вдасться отримати урожай свій і отримати той ітог, ну, наскільки ви будете вкладатися в цей період часу. Тому що наступні вісімнадцять років, ну, не зразу, не з цього дня, але от в цей період починається наступний період вісімнадцять з половиною років. І ваш цей період, він буде присвячений емоційній сфері, роботі, налагодженню зв'язків, просуванню себе, Можливо, це будуть насичені поїздками роки. Можливо, ви зміните місце проживання чи роботи. Можливо, ви зможете налагодити ті справи, які були призупинені, які підвисали. І ви отримаєте цей результат. Ви будете наступні вісімнадцять з половиною років трудитися, займатися, хтось знайде собі, можливо, <clears throat> кохання і закриє потребу в коханні в цей період часу, незважаючи на те, що будуть якісь непорозуміння. Якісь, можливо, вам буде здаватися, що це все важко, але результат ви отримаєте. Так, буде відновлення, тут буде новий період, нові результати, ну, це все буде по-новому. А якщо по-новому, значить карму буде закрито. Кармічний урок пройдено. Ну, на цьому я буду завершувати. Хотілося коротко, а вийшло як завжди. До нових зустрічей, друзі мої. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.